Зеленський і Орбан повідомили на спільній прес-конференції, що домовилися працювати над угодою, яка зніме двосторонні проблеми. Зокрема, Орбан заявив, що Будапешт хоче підписати глобальну угоду про співробітництво з Україною, а подібну до тих угод, які в них діють з іншими сусідніми державами. Також угорський прем'єр пообіцяв допомагати Україні під час головування Угорщини в Раді ЄС у всьому, в чому зможемо. А крім того, Угорщина готова підтримати модернізацію української економіки, додав глава угорського уряду. Взагалі, Орбан прокоментував причину свого візиту так. За його словами, мета головування Угорщини в Раді ЄС полягає у вирішенні завдань, які стоять перед Європейським Союзом, тому він і прибув до Києва. Ну, але, скоріше за всього, він привіз якусь пропозицію від Путіна, про яку ми, можливо, навіть і не дізнаємося.